Осідлати коня відтепер можна і в парку «Топільче». У нашому місті відкрили школу верхової їзди. На офіційній презентації майданчика побувала і наша знімальна група.
Четвірка спеціально навчених коней відтепер кататимуть всіх охочих у парку «Топільче». На огородженій території площею сімдесят на сорок метрів любителі верхової їзди зможуть осідлати коня, пройшовши невеликий інструктаж перед катанням. Один із наставників школи розповів, що першочергово потрібно знати перед тим, як наблизитись до тварини.
Як правильно сідати на коня, з якої сторони можеш сідати на коня, як можна підходити, де не можна підходити, що можна давати йому, що не можна давати. Все різне.
сорок п'ять хвилин їзди верхи коштуватиме від вісімдесяти до ста гривень, проте для окремих категорій населення передбачені знижки.
Питають, каже, а чому так дорого? Розкажу, щоб сьогодні отримати одного коня на день коштує шістдесят гривень. Плюс зарплати, видатки, це, це, це будуть видатки. Будуть і на соціальні групи, які будуть займатися безкоштовно. Значить, будуть групи, які будуть за половину, бо сьогодні не всі люди мають, не мають можливості сьогодні оплатити. А є бажання, що ж вони винуваті. О, так що ми будемо виходити з того, з груп, значить, будемо, будемо шукати всі можливості, щоб ми працювали і всім було добре.
Також у школі верхової їзди займатимуться із хворими на церебральний параліч. У недалекому майбутньому Юрій Волинець планує побудувати майданчик із накриттям, де можна буде кататися у будь-яку пору року і не зважати на примхи погоди.